Урок «Я пізнаю світ», тиждень 18, урок 155, сторінка 7 зошита. Розгорнемо його, читаємо разом тему уроку «Букові праліси. Спадщина ЮНЕСКО». Отже, сьогодні будемо говорити з вами про ліси, які дуже давно ростуть на території України, в яких дерева – це бук. І ці дерева знаходяться під охороною саме організації ЮНЕСКО. Пригадайте ім'я давньогрецького вченого, основоположника логіки. Його звали Арістотель. В яких науках він був обізнаний, тобто мав знання? Це була ботаніка, біологія, зоологія, астрономія і інші науки. Прочитайте тему уроку ще раз. Поміркуйте, про що ви дізнаєтеся більше. Найдавніша спроба поділити організми на групи належить саме Арістотелеві. Він виокремлював, наприклад, людей, тварин та рослини. До якої групи належить дерево бук? Так, дерево бук належить до групи тварини. Перегляньмо відеофрагмент з піснею «Мандрівка у гори».
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось така красива природа саме лісу, яку ви бачили на екрані. Ну а ми продовжимо працювати з вами. Сподіваюсь, що ви бували в лісі. Розгляньте, будь ласка, малюнки та зафарбуйте кружечки біля тих об'єктів, які можна побачити в лісі.
В лісі можна побачити різні дерева, як хвойні, так і листяні. В лісі можна побачити різних комах, метеликів, першоцвіти, гриби і багато різних тварин. Решта, яку ми не зафарбували, ці предмети в лісі не можна зустріти. Перегляньмо казку, як Йой намалював ліс, і виконаємо завдання.
Казка, як Йой ліс малював. Вирішив якось Йой взяти участь у конкурсі малюнків. А тема конкурсу була така – ліс. Узяв він олівці, фарби і швиденько намалював такий малюнок. Дарма ти думаєш, що малюнок уже можна на конкурс надсилати, обізвалася Ая. Ти ж лише дерева й кущі намалював. Йой геть нічого не зрозумів. У лісі мають рости і гриби, і квіти, і трави різні, пояснила Ая. Домалював Йой грибочки і про красиві квіточки не забув. А комахи де? Питає Ая. Без них лісу немає. Намалював він різних комах. І жучків, і метеликів, і гусінь, і навіть черв'ячків. Який в мене гарний малюнок, подумав. Отже, до конкурсу я готовий. Можна піти з друзями у футбол пограти. Через деякий час повернувся Йой додому і вирішив ще раз своїм малюнком помилуватися. Дивиться і очам своїм не вірить. А я, закричав Йой, це ти винна. Я через тебе намалював комах, а вони з'їли весь мій ліс. Звісно, з'їли, адже ти забув намалювати птахів, відповіла Ая. Кинувся Йой мерщій до фарб і намалював чимало різних пташок, щоби вони його ліс від комах врятували. Подивився на свій малюнок. Нібито й непогано, але чогось бракує у його лісі.
Поміркував трохи, а потім намалював білочку, ведмедя, їжачка, лисичку, жабку, равлика і багато інших маленьких і великих тварин. От тепер я намалював справжній живий ліс, зрадів Йой.
І так ми прослухали казку, як Йой намалював ліс. Для того, щоб намалювати справжній ліс, треба малювати не тільки дерева й кущі, а треба малювати ще і гриби, і квіти, і тварин, і комах. Тому ось що таке ліс. Серед мешканців лісу є представники живої і неживої природи. Пригадаємо, чим відрізняється жива природа від неживої. Усе живе, рухається, дихає, харчується, росте, розвивається, дає потомство, реагує на дію подразників, виводить з організму непотрібні речовини. До живої природи належать рослини і тварини. Людина – це також частина живої природи. І так, жива природа – це люди, рослини, тварини і гриби. Нежива природа – це місяць, сонце, повітря, вода, ґрунт, гори, річки, моря тощо. Прочитаємо речення, підкреслимо потрібне в дужках. І так, усе живе, неживе, дихає. Дихає, звичайно, тільки живе. А значить, живиться, росте, розвивається, дає потомство, реагує на дію подразників, виводить з організму непотрібні речовини. Рослини – жива, нежива, жива природа. Пригадаємо, плоди якого дерева зображено на гербі Чернівецької області. Так, це букові горішки. Прочитаємо інформацію в завданні шостого разом з диктором.
У давнину букові ліси вкривали майже половину території Європи. Сьогодні їх залишилося дуже мало. Ліси, які не зазнали втручання людини, називають пралісами. Букові праліси Карпат та інших регіонів Європи – це природний об'єкт, занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Праліси розташовані на території 12 країн Європи. Українські Карпати – осередок найбільшої кількості букових пралісів в Європі.
Про що ми дізналися з цього повідомлення? Що у сиву давнину, тобто багато років тому, букові ліси вкривали майже половину території Європи. Саме бук – це була така рослина, таке дерево, яке було найбільш поширене. Але сьогодні їх залишилося дуже мало. Букові праліси Карпат та інших регіонів Європи належать до списку природних об'єктів, про які піклується саме міжнародна організація ЮНЕСКО. І ліси, які не зазнали втручання людини, тобто людина їх не вирубувала, не псувала, називають пралісами, дуже давніми лісами. Переглянемо відеофрагмент «Звуки природи. Карпатський буковий ліс». Увага на екран! Дивіться, які старі дерева, який міцний товстий стовбур, коріння шукає воду. Ось такі вони, букові праліси саме Карпат. Розгляньте фрагмент карти України. Прочитаємо коментар до неї. В Україні ділянки букових пралісів, об'єкт спадщини ЮНЕСКО, є в Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Хмельницькій областях. Найбільші масиви лісів у Закарпатській області. Подивіться, будь ласка, фрагмент карти, де подано саме букові праліси. Найбільше їх в Закарпатській області. Ми бачимо тут багато-багато дерев. Далі, але є в Івано-Франківській, у Львівській і трохи в Хмельницькій області.
Уяви, що тобі випала нагода відвідати букові праліси Карпат. Розгляньте світлини електронних пристроїв. Як ви вважаєте, які із них ви можете взяти з собою до лісу? Стаціонарний комп'ютер? Ні, адже для того, щоб він працював, потрібна саме електрика. Ноутбук? Так, адже він може заряджатися і працювати без підтримки електро. Ігрову приставку? Ні. Маршрутизатор? Так. Пригадаймо, що комп'ютер – це універсальний пристрій для роботи з інформацією. Сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли людина працює, навчається, відпочиває, спілкується з друзями. Електронні пристрої можуть бути стаціонарними і портативними. Стаціонарні електронні пристрої потребують постійного підключення до мережі живлення, тобто їх треба постійно тримати в розетці. А портативні електронні пристрої, вони мають убудований акумулятор і можуть певний час працювати без підключення до мережі живлення, так як наш телефон. Ми його зарядили, і він деякий час працює без підключення. Попрацюємо з вами в завданні 10. Оберемо варіант, в якому наведено назви лише портативних електронних пристроїв, тобто ті, що можуть певний час працювати без підключення до мережі. Перший рядочок не підходить принтер, йому треба мати живлення. У другому рядочку телевізор. Правильний варіант під буквою В. Смарт-годинник, планшет і фотоапарат можуть працювати певний час без підключення до електромережі. Прочитаємо уривок вірша Надії Красоткіної «Ліс». Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. У лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Зверніть увагу на слова, які написані синім кольором. В, У, В. Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою частиною мови, яка називається прийменники. Їх назвали так, що вони стоять поруч біля іменника або при іменнику.
Прийменник – це службова частина мови, яка служить для зв'язку слів у реченні. Прийменник не відповідає на питання і не є членом речення. Слова на, про, крізь, у, в, під, над, для – це прийменники. Прочитаємо ще раз.
Прийменник – це службова частина мови, що служить для зв'язку слів у реченні. Прийменник не відповідає на питання та не є членом речення. Слова на, про, крізь, у, в, під, над, для – це прийменники.
Спробуйте утворити або зрозуміти словосполучення машина, дорога. Машина на дорозі. Книжка – стіл. Книжка на столі. Для того, щоб зв'язати слова між собою у словосполученні або в реченні, нам треба інколи допомога прийменників. Прийменник – це службова частина мови, не самостійна. Вона не відповідає на жодне запитання, вона лише допомагає іншим частинам мови сполучатися у реченні. Тому її завдання, прийменник, зв'язати слова у реченні. Скільки прийменників у цьому реченні? Їх три. Яке число ви отримаєте, якщо цю кількість помножити на 4? 3 множимо на 4, отримуємо 12. А тепер нейробіка від Бубу. Пригадайте алгоритм усного додавання і віднімання числа 8. Попрацюємо із завданнями від АІ. Перевіряємо. Правильна відповідь 52. Запишіть число у табличку. Другий приклад, другий раунд.
Перевіряємо. 70. Відповідь другого прикладу 70. І останній третій вираз. Відповідь 94. Запишіть останнє число. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про букові праліси, спадщина ЮНЕСКО. Саме рослини, які у сиву давнину вкривали майже половину території Європи.